Вітаю! В руках тримаю наші новиночки. Вчора показувала в сторіс, що отримала ремінну стрічку для нових ремінців. Це світло-коричневий такий колір та темно-коричневий шоколадний. Такі ремінці мають довжину метр п'ятдесят, чіпляються за допомогою карабінчиків. Можна довжину відрегулювати, тому що є ось такий регулятор зручний. Сумочку можна причепити на свою улюблену сумочку і носити. Адже наші ремінці додадуть вам видимості та безпеки в темний період доби. Це дуже важливо, щоб вас було видно. Я намагаюся створювати різноманітні речі для того, щоб ви могли додати їх в своє повсякденне життя. Адже світловідбиваючі елементи мають стати повсякденним життям кожного з нас, як взуття, парасольки та одяг. Ось так буде виглядати ремінець, коричнева основа та світловідбиваюча стрічка. Такі ж у нас є ще й брелочки. Теж в таких кольорах можете купити наборчиком і носити. Брелочок зручно прикріпити також до своєї сумочки і носити. Можна причепити на замочок, собачку замочка, і мати на собі якомога більше світловідбиваючих аксесуарів. Носіть наші світашки, бережіть себе і почувайте себе комфортно та стильно.